Щоб закрити рота активістам в Україні, Міністерство інфраструктури визвали ТЦК. ТЦК спровокували конфлікт. За цими дверима наш активіст, поліція, щоб зірвати, щоб ми викликали Кулебу, вони викликали ТЦК. ТЦК викликали, щоб нас пов'язати, типа, іспугатися. Поліція почала тягнути нашого активіста. Наш другий активіст просто сказав: "Уберіть руки, ви не маєте права". І почалась потасовка, його почали пакувати. Заламали руки, в наручники закинули. Коли поліція вела цього хлопця до машини, я 10 разів попросив їх предоставити свої посвідчення. Хто ви такі? Хто ви такі? Представтесь, будь ласка. Стоп! Будь ласка, представтесь. Хлопці, хто його забирає? Стоп, стоп, хлопці. Хто його забирає? Ваше прізвище, будь ласка. Ваше. Чого ви не представляєтесь? Представтесь, будь ласка.
Знімаємо вас.
Будь ласка, представтесь, будь ласка. Будь ласка, представтесь. Поліція не представляється. Поліція відмовила. В той час, коли вони могли показати посвідчення своє, це було викрадення людини. Отакий безпреділ. Думали, ТЦК напугаєте? Дулю вам з маком.